Тут зупинився час. І це не від жвавої уяви. Сучасна вулиця Валова дуже відрізняється від своєї прапрабабці часів розквіту замку, адже вона практично простягається лінією старого оборонного валу. Зате вона, ніби на старому знімку, зафіксувала обличчя Тернополя 18-19 століття. Місто із півтисячолітньою історією було практично розтрощене за Другої світової. А ця променадна вуличка дивом вціліла. Невеличка, метрів 100 завдовжки, і цілком пішохідна, вмощена старою бруківкою. Ця вуличка береже купу дрібних архітектурних деталей і завжди повна митців, натхнення та волі до життя. А ще вона веде гостей прямісінько до центрального місця зустрічі.